Уявіть, літня жінка наймає майстра, щоб зробити ремонт у своєму будинку. Вона просить виготовити велику дерев'яну коробку, начебто для зберігання книжок, розміром приблизно 1,5 метра завдовжки. Коли робота завершена, коробку забивають цвяхами, і вона раптом важить майже 140 кілограмів. Наступного дня майстер допомагає жінці перевезти її, але не на склад, як він думав. Коробку залишають біля річки за містом. Тільки пізніше він дізнається, що всередині ховалося щось, що змусить поліцію почати розслідування, яке сколихне всю країну. Адже це був лише початок. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Перш за все, я хочу подякувати своїм постійним глядачам за вподобайки, коментарі та, звісно ж, перегляди. Я ціную вашу підтримку. Що ж було в цій коробці? І яке відношення вона мала до одного з наймоторошніших розслідувань у Каліфорнії? Спершу ця знахідка здавалась поліції окремим випадком і зовсім не пов'язувалася з подальшими подіями. Але з роками через певні події сліди привели правоохоронців до невеликого будинку за адресою 1426 F-стріт у самому центрі Сакраменто. Зовні це був звичайний пансіон для літніх людей, тихе місце, що мало стати прихистком для самотніх. Насправді ж воно перетворилося на справжній будинок жахів. А його господиня, Доротея Пуенте, на перший погляд мила й привітна жінка, виявилася справжнім монстром. Але давайте почнемо з самого початку. Доротея Хелен Грей з'явилася на світ 9 січня 1929 року в містечку Редлендс, Каліфорнія. Її дитинство важко назвати щасливим. Її батьки зловживали алкоголем. У домі панували насилля і страх. Батько часто погрожував покінчити з собою просто на очах у дітей, а мати займалася проституцією. Вже до 9 років Доротея втратила обох батьків. Батько помер від туберкульозу, а мати загинула в аварії на мотоциклі. Дівчинку разом із братами й сестрами відправили до дитячого будинку, де вона зазнала жорстокого поводження і навіть сексуального насильства. У 16 років Доротея вперше вийшла заміж за солдата Фреда Макфола, який щойно повернувся з війни. У них народилося дві доньки, але материнство не стало для неї порятунком. Одну дитину вона віддала родичам, а іншу на усиновлення. Шлюб швидко розпався, а сама Доротея опинилася під арештом за шахрайство з підробленими чеками. Її другий шлюб із моряком Акселем Йохансоном був не менш бурхливим. Доротея вигадала собі нове походження, називала себе єгипетсько-ізраїльською мусульманкою.
У 1952 році Доротея втретє вийшла заміж за Роберта Хосе Пуенте. Їхній шлюб тривав недовго, але саме після нього вона залишила собі його прізвище. Пізніше її не раз арештовували, зокрема за утримання борделю в Сакраменто. У 1961 році Доротею ненадовго помістили до лікарні за спробу самогубства. Там лікарі поставили їй діагноз патологічна брехуха з нестабільною особистістю. У наступні роки Доротея змінювала чоловіків, імена і ролі. Вона могла бути побожною християнкою або дбайливою опікункою, що надає притулок знедоленим. Насправді ж, за її усмішкою ховалася цинічна маніпуляторка. У 70-х роках вона вже мала імідж респектабельної жінки похилого віку. Вона відкрила пансіон на вулиці Ф у Сакраменто і активно працювала над своїм образом місцевої благодійниці, допомагала людям, у яких не було домівки, організовувала зустрічі анонімних алкоголіків, фінансувала програми для громади. Всі бачили в ній турботливу жінку похилого віку в окулярах, яка присвятила життя іншим. Але за цією маскою приховувалася зовсім інша Доротея. Людина, яка не раз порушувала закон, маніпулювала оточенням і вже тоді прокладала собі шлях до ролі господині будинку жахів. 16 січня 1982 року в одному з барів Доротея Пуенте зав'язала знайомство з 74-річним Малкольмом Маккензі. Вона погодилася провести з ним вечір у його квартирі. Та коли чоловік випив напій, запропонований Пуенте, все пішло не так. Його тіло стало немов паралізованим, а сама Доротея тим часом спокійно обчищала його оселю. Колекція монет, коштовності, годинники і навіть діамантова каблучка його матері, яку вона безжально зняла просто з пальця безпорадного господаря. Того ж 82-го року 61-річну Рут Монро з Доротеєю познайомив чоловік, з яким Рут зустрічалася. Згодом вона вийшла за нього заміж. Однак невдовзі йому діагностували рак, і більшість часу він проводив у лікарні. Рут залишалася вдома сама. І саме тоді Доротея, така турботлива на вигляд, запропонувала їй переїхати до її пансіону. Для жінки, чиї діти вже подорослішали і мали власні сім'ї, це справді здавалося гарним рішенням. Вона не почувалася б самотньою. Рут була люблячою матір'ю. Один із синів приходив відвідувати її до Доротеї майже щодня. Та вже за декілька днів після переїзду він почав помічати тривожні зміни. Мати виглядала дедалі гірше і скаржилася на погане самопочуття. Попри це, йому щоразу повторювали, що про його маму добре піклуються, і хвилюватися немає про що.
And the last 3 days of her life, she seemed like she was getting sick. And when I went there, I had noticed that she had a drink in her hand, and my mom didn't drink. So I asked her, I said, "What's that?" And she said, "It's a drink that Dorothea fixed to calm her nerves." I said, "Fine." And I didn't think anything of it because I knew they were friends, and okay, fine.
26 квітня стан здоров'я Рут Монро різко погіршився. Наступного дня, коли її син приїхав провідати матір, вона була вже зовсім знесиленою. 28 квітня Рут знайшли мертвою в її кімнаті в пансіоні. Розтин встановив, що причиною смерті стало передозування кодеїном і парацетамолом. Доротея Пуенте, яка опікувалася пансіоном, наполягала, що Рут Монро страждала від депресії та вчинила самогубство. Невдовзі, 16 травня 82-го, Доротея знову потрапила в поле зору поліції, цього разу через фінансові злочини. Її нова жертва, 49-річна Дороті Осборн, виявила зникнення чеків, кредитних карток та інших цінних речей після того, як Пуенте завітала до неї додому і пригостила напоєм. Дороті втратила свідомість, а згодом з'ясувалося, що саме Пуенте стояла за крадіжкою. Слідство встановило, що Доротея систематично обкрадала мешканців свого пансіону. Вона підробляла їхні підписи на соціальних чеках, привласнювала гроші та цінні речі. У результаті її визнали винною в декількох епізодах шахрайства та крадіжок у великих розмірах. Пуенте засудили до 5 років ув'язнення, але вона провела у жіночій в'язниці трохи більше 3 років. За цей час вона познайомилася з Еверсоном Гілмутом, з яким почала активно листуватися. Коли Доротею звільнили з в'язниці, то її зустрічав 70-річний Еверсон. Вони разом повернулися до Сакраменто, той самий будинок на Ф-стріт. У жовтні 85-го Пуенте повідомила сестрі Гілмута, що вони збираються одружитися 2 листопада. Через деякий час вона найняла Ісмаеля Флореса, щоб він зробив ремонт в будинку. Вона попросила його змайструвати ту саму велику дерев'яну коробку для зберігання книг. Саме за цю послугу вона пообіцяла віддати йому вантажівку Гілмута і $800. Коли Флорес закінчив роботу, то помітив, що скриня вже була забита цвяхами. Пуенте попросила його допомогти перенести її на місце зберігання. Але її залишили біля річки, приблизно за годину їзди від Сакраменто. 1 січня 86-го року рибалка знайшов цю скриню на березі річки. Всередині виявилося сильно розкладене людське тіло. Щоб приховати сліди, тіло було загорнуте в декілька поліетиленових пакетів і простирадло, закріплене ізоляційною стрічкою. У коробці також був нафталін і дезодорант. Після смерті Гілмута Пуенте вдалося приховати свою причетність і продовжувати керувати пансіоном, куди вона приймала нових постояльців.
Так як їй зійшли з рук смерть Рут та Гілмута, вона почала далі працювати по вже відпрацьованій схемі – отруєння, приховування тіла та використання особистих документів жертви для отримання соціальних виплат. Саме в цей період її будинок на Ф-стріт став центром моторошних подій, про які сусіди довгий час навіть не здогадувалися. Упродовж 1986 та 1988 років кількість зниклих постояльців зростала, але завдяки акуратності та привітності господині її ніхто не підозрював. Для соціальних працівників вона здавалася турботливою жінкою, яка брала під опіку найбільш безпомічних людей похилого віку, також осіб із психічними розладами чи залежностями. Насправді ж Пуенте перетворила їхнє життя на джерело доходу. Вона все більше втягувалася у власну злочинну схему, використовуючи довірливих постояльців як джерело легких грошей. Її методи залишалися непоміченими, а чеки соціального страхування стабільно приносили дохід. Але вже незабаром у двері її будинку постукав чоловік, який відіграє ключову роль у розкритті справи. У лютому 1988 року до будинку 1426 на Ф-стріт прибув 51-річний Альваро Гонсалес Монтоя, якого всі називали Берт. Безхатько, який страждав на шизофренію та епілепсію. Для соціальних служб він був проблемним підопічним, а для Пуенте ще однією потенційною жертвою. Вже в березні було подано заяву, в якій Доротея Пуенте була призначена офіційним одержувачем його соціальних виплат. Наприкінці серпня сусід по кімнаті бачив, як невідомий чоловік дістав одяг Монтої із шафи. Востаннє Берта бачили 24 серпня, а 29-го він не з'явився на заплановану зустріч. На всі запитання про його зникнення Пуенте відповідала, що він нібито поїхав до Мексики відвідати родичів. У вересні та жовтні соціальна працівниця на ім'я Джуді неодноразово намагалася вийти на зв'язок з Монтоєю. Проте всі спроби були марними. У листопаді Пуенте навіть пішла далі. Вона попросила Дональда Ентоні, колишнього засудженого, який працював на її подвір'ї, зателефонувати Джуді, видавши себе за зятя Монтої, та повідомити, що він перевіз Берта з будинку на Ф-стріт у штат Юта. Але Джуді, відчувши, що щось не так, дала зрозуміти, що збирається викликати поліцію. Невдовзі соціальна працівниця отримала листа нібито від зятя Берта. Але після цього випадку соціальні служби звернулися до поліції, щоб ті все-таки перевірили, де насправді Берт. Як пізніше виявилося, Монтоя не єдиний мешканець, який загадково зник з будинку Пуенте. Його випадок став остаточною підозрою щодо господині пансіону, і поліція вирішила діяти. 7 листопада 1988 року поліцейські розмовляли з Джоном Шарпом, колишнім мешканцем пансіону, про зникнення Монтої. Спочатку Шарп сказав, що бачив Берта лише 2 дні тому, але потім непомітно передав офіцеру записку.
Вона хоче, щоб я вам збрехав.
11 листопада Джон Кабрера та його напарник Тедді Браун, а також офіцер з умовно дострокового звільнення Пуенте Джим Вілсон підійшли до дверей будинку на Ф-стріт і постукали. Саме цей візит поклав початок розкриттю серії злочинів цієї жінки. Вони йшли туди, щоб запитати про зникнення Берта Монтої. Соціальна працівниця Джуді попросила офіцерів взяти з собою лопати, а Джон Кабрера запитав, навіщо? На що та відповіла, що вона вже проїжджала повз будинок і бачила на подвір'ї купи землі, і це виглядало як кладовище. Коли поліцейські постукали до будинку Пуенте, вона їм відчинила двері. Вона була гарно одягнена та сказала, що чекала на них. Джон Кабрера запитав, чи не знає Доротея, чому вони тут, і що вона може розповісти про зникнення Берта Монтої. Після того, як Джон обійшов всі кімнати і нічого не знайшов, пам'ятаючи слова Джуді, він сказав Доротеї, що може повідомити соціальним службам, що нічого не знайшов. І Доротея з цим погодилася, посміхаючись. Проте, сказав Джон, дозволь мені тут трішки покопати. Доротея одразу змінилася в обличчі. Джон, Тедді та Джим почали копати в тих місцях, де земля була свіжою. І всього через півгодини вже була перша страшна знахідка.
Three shovels, three of us were digging, and in one of the holes is what we started finding something similar to cloth.
Джон Кабрера та двоє інших поліцейських копали. Коли Джон натрапив на щось схоже на товстий корінь, він здавався неприродно міцним і не ламався, як зазвичай. Тому Джон спустився в яму, вперся ногами і почав тягнути. Коли цей корінь нарешті піддався і він його витягнув, то це виявилася стегнова кістка людини. Джон запитав, що Доротея може на це сказати, і та почала лише виправдовуватися про те, що вона не знає, що до неї тут жили інші люди в той час, коли вона була у в'язниці. Копати далі припинили, адже чекали на офіційний дозвіл. Навіть після того, як виявили людські рештки на подвір'ї Доротеї, вона не була офіційно арештована, адже все ще потрібні були докази, що це її рук справа. Розуміючи це, Доротея запитала у Джона, чи вона заарештована. На що їй відповіли, що поки що ні. Тоді Пуенте сказала, що все це її дуже нервує, і вона б хотіла випити кави та відвідати свого племінника, який мешкав неподалік. Слідчий Джон Кабрера погодився провести її, і саме тоді з'явилося відоме фото, де Доротея стоїть з парасолькою поруч із детективом. Але після цього вона вже ніколи не повернеться на Ф-стріт, адже це був її шанс втекти. Коли зрозуміли, що підозрювана втекла, до справи підключили ФБР. Поки в Сакраменто тривали розкопки, Доротея вже була в Лос-Анджелесі. Там у барі вона знову познайомилася з літнім чоловіком. Ймовірно, вона намагалася повернутися до своїх старих схем.
Але цього разу їй не пощастило. Чоловік впізнав її з новин, які транслювалися по всій країні. Він негайно повідомив поліцію, і вже за декілька годин Доротею Пуенте заарештували. 12 листопада 88 року заступниця коронера Лаура Сантос, яка керувала розкопками на подвір'ї за адресою Ф-стріт, отримала несподівану допомогу. До поліції підійшов чоловік, який розповів, що Пуенте просила його викопати декілька ям у дворі та заплатила йому за це готівкою. Він показав місця, де працював. Чим більше копали, тим неймовірнішим здавалося побачене. З-під землі знову і знову діставали людські останки. У маленькому дворі цього будинку знайшли рештки 7 людей. Останнє сьоме тіло було поховане буквально за метр від тротуару на передньому подвір'ї. Воно було понівечене, без голови, рук і ніг. Перевіряли навіть квіткові горщики в пошуках відрубаних частин, але нічого так і не знайшли. Більшість жертв Пуенте були самотніми літніми людьми, безпритульними або тими, хто не мав близьких родичів. Саме їх Доротея вважала зручними для своїх схем. Вона підсипала їм ліки у напої та їжу, суміш седативних і психотропних препаратів. Токсикологічні тести показали наявність препаратів, які у поєднанні один з одним або з алкоголем ставали смертельними. Жертвами вбивств, чиї тіла були знайдені на подвір'ї, були Бетті Мей Палмер, 78 років. Вона зникла невдовзі після поселення в будинок. Саме її частково розчленоване тіло було знайдене на передньому дворі без голови та кінцівок. Леона Карпентер, 78 років, літня жінка з проблемами зі здоров'ям. Джеймс Галлоп, 62 роки, який мав лікуватися, проте повідомив лікарям, що мусить поїхати до Лос-Анджелеса на невизначений термін. Юджин Гамель, 58 років, оселився у 87-му, був знайдений у будинку Пуенте та за офіційною версією це було самогубство. Хоча Пуенте ніколи не звинувачували у вбивстві Юджина, все ж його вважали можливою жертвою. Віра Фей Мартін, 61 рік. 19 жовтня 87-го Мартін не зв'язалася зі своєю дочкою в її день народження, як це робила щороку. Дороті Міллер, 65 років. Всього через декілька тижнів після її прибуття вона зникла. А 20 листопада 87-го року Пуенте найняла чистильника килимів, щоб той прибрав велику купу смердючого слизу в кімнаті Міллер. Бенджамін Фінк, 55 років. Наймолодший із відомих жертв. Його тіло виявили останнім. 9 березня 88-го Бенджаміна Фінка відправили жити до Пуенте. Брат Фінка відвідував його щотижня протягом 6 тижнів. До кінця квітня Фінка не стало. Інший мешканець повідомив, що відчував неприємний запах, що доносився з його кімнати. Але Пуенте сказала йому, що це запах каналізації.
Okay, now tell me about when you last saw Ben. What was going on that led up to him disappearing? Okay.
He was a drinker. Got pretty drunk and was in his room next to mine. And I had mentioned to Dorothea then, I said, now you've got a true alcoholic on your hands. After he's been there drunk about 4 days, she came down and said she's going to take him upstairs and get him feeling better. And that's the last I ever saw Ben.
Інші мешканці пансіону, які вижили, зізнавалися, що Пуенте привласнювала їхні чеки, видавала їм мінімальні гроші на кишенькові витрати та суворо контролювала кожен крок. Таким чином вона поєднувала два типи злочинів – фінансові махінації та вбивства. Її мотив залишався тим самим – це привласнити гроші, які жертви отримували у вигляді соціальної допомоги чи пенсії. Лише після арешту Доротеї тіло, знайдене біля річки в Сакраменто, остаточно ідентифікували як Еверсона Теодора Гілмута. Після його смерті Пуенте роками обманювала його родину, надсилаючи підроблені листи та листівки, щоб створити ілюзію, ніби він ще живий. Вона підробила його підпис на документах, заволоділа його вантажівкою і продовжувала отримувати його пенсійні виплати. 17 листопада 88-го Доротею Пуенте доставили в Сакраменто та помістили до окружної в'язниці. Саме тоді їй уперше офіційно висунули звинувачення у вбивстві Альваро Монтої. З часом список обвинувачень зростав. 31 березня 89-го року прокурори висунули Доротеї 9 звинувачень у вбивстві за обтяжуючих обставин, що могло означати смертний вирок. Слідство заявило, більшість жертв були отруєні до стану передозування, після чого Пуенте загортала тіла в простирадла та пластик і закопувала у дворі пансіону. Судовий процес розпочався лише у лютому 93-го року. Це був один із найдовших і найскладніших процесів у Каліфорнії того часу. На момент завершення судового розгляду свідчення дали 156 свідків. Було подано понад 3100 доказів та записано понад 22 тисячі сторінок стенограми. Після 11-денних обговорень присяжні 2 серпня 93-го повідомили судді, що вони зайшли в глухий кут за всіма 9 пунктами звинувачень у вбивстві та попросили подальших інструкцій. Прокурори домагалися смертної кари, однак присяжні знову не змогли ухвалити єдиного рішення. Тож 10 грудня 93-го суд виніс остаточний вирок – довічне ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Доротею Пуенте відправили до жіночої виправної установи в Каліфорнії, де вона провела залишок свого життя. 27 березня 2011 року вона померла у віці 82 років. Її будинок у Сакраменто на Ф-стріт і досі називають будинком жахів.
Він був зведений ще у 1895 році. Багато разів перебудовувався і бачив безліч мешканців. Знести його неможливо, адже це історична споруда. У 2010 році будинок купили Том Вільямс та Барбара Голмс. Вони знали про моторошну славу цього місця, але вирішили не відвертатися від історії. А навпаки, зробили ремонт, оновили інтер'єри і зберегли атмосферу дому. Нові господарі розповідають, що люди часто запитують, чи вони справді такі божевільні, що купили цей будинок і вважають його своїм домом. Але вони кажуть, що зробили ремонт та не переймаються всім цим жахом, що відбувався.
Barbara's dream was to make people forget what the house had been and the history of it.
Час від часу Том та Барбара навіть організовують екскурсії для тих, хто хоче на власні очі побачити подвір'я, де поліція колись знайшла 7 тіл. Ну що ж, ця історія справді дуже моторошна, а особливо вражає те, що вбивця так би й надалі продовжувала свої схеми, якби не уважна соціальна працівниця. Навіть не вкладається в голові, як стільки свідків було на суді, і ніхто нічого не помітив і не повідомив у поліцію. Також цікаво те, що це була літня жінка, яка, навряд чи могла б сама викопати яму та навіть засипати її, вже не говорячи про те, що вона не могла донести тіло. Тобто фізично вона діяла не сама, але фактично обманом змусила інших стати частиною злочину. Невже у людей не виникало питань? Як думаєте, чи люди справді були настільки байдужими? Чи Доротея і справді була вправною в прихованні своїх злочинів та для всіх здавалася лише милою жіночкою? Якщо ви не дивилися ось це відео про Маргарет Флемінг на моєму каналі, рекомендую до перегляду, адже історії чимось схожі. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі та підписки, якщо ви ще не підписані. Для мене це дуже важливо. Бережіть себе та до нових зустрічей!